Є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада.
Слово Боже.
Дорогі брати та сестри, дорога церква, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Нехай нас Господь усіх благословить цей ранішній час, аби ми пам'ятали про велику любов і милість нашого Господа і Спасителя. Сьогодні для нашого розмірковування пропоную відкрити 99-й псалом. Ми його прочитаємо весь, всього-навсього 5 віршів, не буде втомою, але буде такою ніби настановою, тому що це псалом вдячності. Я хотів би, щоб наші серця сьогодні згадали, що Господь вчинив для нас. Дуже часто люди дякують Господу тоді, коли були якісь неприємні моменти в житті, коли якісь тривоги, і коли все наладилось, людина стає, знаєте, настільки вдячною, і я навіть більше скажу, вона стає настільки віруючою і думає, оце Бог, в якого я вірю, Він вчинив по моїй молитві. Друзі, нехай це для вас не буде таким відкриттям, якщо я скажу, що Бог завжди чує наші молитви. Він чує кожне слово, Він знає кожну думку. Ба навіть більше, Він знає наміри сердець наших, що ми хочемо зробити і що ми зробимо. І у нашого Господа все під контролем. Давайте почнімо з цього псалму, з першого вірша.
Він так і називається «Вдячний псалом». Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господові із радістю, перед обличчям Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь, Бог Він, Він нас учинив і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Я не знаю, з якими ви думками просинаєтесь від нічного відпочинку, але я говорив з одною сестричкою, яка вже в поважних літах, і вона говорить, що я прокидаюся і розмовляю з Господом. Я дякую Йому, що я бачу. Я дякую Господу, що я можу рукою пошевелити, що я можу встати, що я можу розуміти, що я можу навіть розповідати Йому за всі ті благословіння, які я отримувала до цього часу. І час від часу ми згадуємо чудові псалми, які приходять нам на думку, і зазвичай ці псалми, вони спонукають нас до того, щоб ми дякували Господу. Згадайте чудовий псалом український, який ми часто співаємо. Він починається так, що «За все тобі я дякую». Друзі, що ви вкладаєте в зміст цих слів? Ми співаємо «За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій». І далі йде перелік, за що ж? За кров святу пролитую. І ми возвеличуємо таким чином нашого Господа. І ось, повертаючись до цього псалму, ми говоримо про те, що цей псалом говорить нам про вдячність. Ви знаєте, що кожна людина, яка живе на землі, вона любить, щоб їй дякували за щось. Знаєте, для того, щоб вам подякували за щось, потрібно щось хороше робити. Не можна заслужити подяку від людини, якщо ти їй нічого не зробив. Хорошого я маю на увазі. І приходить час, що ми так зростаємо в Господі, так нас Господь змінює. Ми щодня, як говорить апостол Павло, стаємо більш схожими на Ісуса Христа. Наш внутрішній чоловік преображається в образ Ісуса Христа. І наше повсякдення, воно наповнене тим, що ми щось робимо хороше. І я думаю, що є такі моменти в житті, коли ми, просинаючись або починаючи свій трудовий день, ми плануємо собі, що ми можемо зробити сьогодні.
І було би добре, якби в цьому переліку необхідних справ була якась бодай би одна чудова справа для іншої людини. А є люди, які ми можемо навіть сьогодні пригадати на свою пам'ять, які вчинили по відношенню до нас невдячно. І от час від часу, коли ми зустрічаємося з цими людьми, то, можливо, це ніби як травма стає для нас, що ну цій людині я добре вчинив, я їй там допоміг у тяжку хвилину, а коли в мене трапилась біда, то я не відчув підтримки від цієї персони. І в нас ніби так, знаєте, якесь недомагання, можливо. Тому що ми розуміємо, що це неправильно так робити. Уявляєте, що взаємовідносини людини з Богом точно такі самі, як у нас між людьми. Нам неприємно, коли нам не дякують за наші якісь добрі справи. Нам неприємно, коли людина ігнорує наші добрі вчинки. Можливо, будучи зрілими, можливо, будучи більш сильнішими у вірі, ми це сприймаємо як належне, ми розуміємо, що ну так, людина не християнин, людина не знає, можливо, так вихована. Але ми, як діти Божі, ми, як народ святий, про який говорить апостол Петро, час від часу інколи чинимо по відношенню до Бога так само, як і ці люди до нас. Ми, вранці проснувшись, забуваємо подякувати Господу за нічний відпочинок. Ми, споживши їжу, забуваємо подякувати Господу, можливо, списуючи це на те, що такий темп життя, такий графік, ми там швиденько перекусили, ми там швиденько побігли. І так день за днем проходить в цій же ж суєті, і ми забуваємо дякувати Господу за ті речі, які дають нам можливість існувати на цій землі. Я хочу, друзі, привести один з прикладів, який прийшов мені на пам'ять тоді, коли я їхав по дорозі до служіння. На цьому перехресті є знак «Стоп», і я дивлюся, така група людей біжить на мене. Я їду машиною і бачу спортсмени.
Здалека не було видно, думаю, що, чи це всі люди в церкву йдуть, знаєте, вони так от толпа, звідки це вони? Ні, вони побігли далі. Якісь. І час від часу я їх бачу по цьому маршруту. Я згадав випадок, коли десь чув, чи хтось розповідав, можливо, десь і прочитав, бо неодноразово зустрічався цей приклад, коли один спортсмен біг і побачив, як зривається в річку якийсь транспортний засіб. А він був хорошим пловцем. І говорять, що погода була така, як зараз, не дуже тепло. Ну, погода, яка не призначена для того, щоб звершувати якісь плавальні тренування. І він, будучи хорошим пловцем, можна сказати, як результат пожертвував своєю кар'єрою, після того він більш не міг плавати. Він спас цих людей. І прийшли журналісти і питають, що вас найбільше всього здивувало в тому, або які у вас думки, або таке питання було, що вас більше всього насторожило, можливо, від цих подій, як ви це вчинили. Він говорить, що найбільше мене дивує те, що жоден із тих, кого я врятував, не прийшов і не подякував мені за цю справу. І як результат він залишився вже калікою, було переохолодження організму, він не міг продовжувати свою кар'єру, але це людину дуже сильно травмувало, те, що жодна із людей, яких він врятував, вони не прийшли і не віддячили йому. Бодай одним словом, дякую тобі за те, що ти спас моє життя. І от це життя, це історія із життя, але є інша історія із Слова Божого, яка оповідає нам подібну ситуацію, коли наш Господь врятував 10 чоловік. Ця історія записана в Євангелії від Луки в 17 розділі, і, здається, з початку розділу, і вона описує про 10 прокажених. Люди, які були викинуті геть із суспільства, люди, які були за межами існування нормального. Вони там би і померли, я вам так скажу. Тому що та хвороба, яка була у них, вона була невиліковною. Давайте відкриємо і згадаємо цю історію. Євангелія від Луки, 17 розділ із 12 вірша, до 12 вірша. З 11 вірша. «І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стояли здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйсь над нами.
І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіть це священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то був самарянин. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Друзі, ми бачимо, що 10 чоловік, 10 людей було уздоровлено, вилікувано від тяжкої хвороби. Життя 10 цих людей, воно помінялося. Ці люди, вони могли бачити своїх дружин, вони могли бачити своїх дітей, вони могли бачити своїх товаришів, родичів. Я не знаю, який час вони провели за межами міста, але я думаю, що це найкращий подарунок стався від Господа у їхньому житті. Вони отримали можливість бути зі своєю родиною, працювати, отримали можливість бачити своїх дітей. І Слово Боже говорить, що Ісус Христос зустрів цих 10 людей, зцілив, і вони з радістю побігли. Хто куди? А як же? Стільки не бачено, стільки не зроблено, стільки не обговорено. Отримавши зцілення, вони почали, можливо, мандрувати по місту Єрусалим або по іншому містах. І побігши хто куди, лише один повернувся, аби подякувати Ісусу Христу. На що Христос відповів: 9 же де? Де тих 9, які теж зцілені? Чому вони не прийшли, не віддали Богу хвалу? Чому вони не прийшли, не подякували Богу за нове життя, за нові можливості? Друзі, де ж решта тих сотень людей, яких ми закликаємо до того, щоб вони приходили на зібрання? Де ті люди, яким ми свідкуємо, яким ми розповідаємо про Бога, яким ми говоримо, що Ісус Христос дає тобі можливість існувати? Де ті люди, які в тяжку хвилину обіцяють Господу, що їхнє життя тепер змінилося на краще, що тепер вони будуть служити Господу всім серцем? Де вони? Скажіть, будь ласка, чи це правильно по відношенню до Бога, коли ми отримуємо якісь благословіння?
навіть зцілення якесь, уздоровлення, і не приходимо, щоби подякувати тому, хто це зробив. Яка невдячність, яка несправедливість. І уявіть ситуацію, коли, можливо, ми робимо якісь подарунки своїм близьким, робимо подарунки своїм рідним або дітям, і дитина тобі говорить, що я хотів не таке. Це все добре, але я хочу інше. Я думаю, що нам, як батькам, неприємно би було чути у відповідь на наш подарунок, на те, що до чого ми приклали зусилля, віддали найдорожче, можливо, своє щось, саме час, силу, і цей подарунок буде надаремне. Нам, як батькам, було би недобре. І Господь, друзі, бажає, аби ми були вдячними людьми, аби ми дякували Йому і були вдячними по відношенню до інших. І так говорить Слово Боже, коли читаєш першу книгу Хронік, 16 розділ, 36 вірш, Слово Боже говорить: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Що таке вдячність взагалі? От ми говоримо, що добре бути вдячними, правильно бути вдячними. Що це за стан душі такий? Вдячність, друзі, це почуття прихильності за виявлену до нас послугу. Ми, знаєте, такі хороші стаємо, такі гладесенькі, немає цих колючок, які можуть відштовхувати інших людей. І для того, щоб, відкрию вам секрет, для того, щоб потоваришувати із керівництвом, можливо, інколи треба бути вдячними. Приходить і там, ну, як каже Слово Боже, дар в пазуху, що він робить? Пом'якшує серце. Я вас до цього не закликаю, але шоколадку можна інколи комусь і давати. І знаєте, є таке почуття вдячності. Ну, це хороший працівник, це у нього велике, велике майбутнє. І погляньте, скільки благ, скільки милосердя ми отримуємо від Господа. Щодня, щохвилини, щосекунди ми можемо бачити, або я більше скажу, друзі, що прийшовши на це святе місце, Ми обов'язково повинні подякувати, що Господь благословив нас настільки фізично, що ми можемо і чути, і бачити оці символи, які нам розповідають про любов Божу, і за це будемо вже дякувати Йому. І ми прочитали псалом, друзі, повернімося ж до цього псалму 99-го. Ми прочитали псалом, у якому знаходимо деякі відповіді на наші, можливо, питання або на питання тих людей, які задають нам ці питання. За що я повинен дякувати Богу? Я живу без даху, у мене нема вікон, у мене нема тепла в будинку. За що я повинен дякувати? Але подивіться, от перше часто, взагалі, кому ми повинні дякувати, то Слово Боже говорить, що дякувати ми повинні Господу, ні до кого, не до іншого, але до Господа. Часто люди дякують не тому, за якісь вчинені речі, в нас зараз це розповсюджене, за лікування, за операції, вдалі операції. Люди дякують лікарям. Але, друзі, якби Бог не благословив руки цих лікарів, ми, коли молимось Господу за якусь потребу в лікуванні, то ми що просимо? Ми ж не просимо, щоб Бог дав пам'яті лікарю згадати, що він вивчав 20 років назад, або як він там чудово першу операцію провів. Ми розуміємо, що життя людини не стільки в руках лікаря, а стільки в руках Бога. І ми просимо Господа, щоб Бог благословив цього лікаря, а благословіння воно печалі з собою не приносить. Ми розуміємо, що якщо Бог втрутиться в цю ситуацію, то ми ще більше будемо дякувати Господу. Якщо Бог втрутиться в цю подію, то зміниться, можливо, ставлення до Бога цих людей. І саме головне – це те, щоб люди розуміли, кому дякувати. Дякувати Господу.